Універсальний ключ.
Нет, блядь.
Файт на директорці, на малій кишці.
Там на дивани?
Прям зараз вони прям на малій кишці файтяться.
Ключ пікнули, почув.
Та бляха-муха, я, блядь, не успіваю на двох підриватися.
Вже тут.
Оце мене шлем спас, блядь. Не встигла на нього зреагувати. Бив? Там ще один має бути сто процентів. Аккуратно. Він всередині. Шиється. Що?
Дев'ятки.
Єбать.
Ого.
Буся. Ти камінь. Ні-ні-ні!
Їх двоє! Там ще один рикошет, блядь, ніхуя не. Ніхуя не бачила.
Добре, все добре, все добре, все добре.
Хорош. Це було гарно.
Тут, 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 тут.
Чую, да.
Блять, там теж нема патрон.
Двері.
Хаєшка. Патрони закінчилися, їх там двоє. А!
Е, і цей тип вийшов. Він мені... Чувак, мене К С С три рази рикошет дав, блядь.
У мене теж оцей е, п'ятий шльом теж три рази рикошетнув.
Сука, тепер ми з цієї сторони.
Йдем їбати в сраку тіпів. Або нас щас виїбуть.
Наверху, наверху є. Внизу.
Бачу.
Вижу, вижу.
Убили?
Да.
Кому хуйово?
Мені хуйово, бо я його, бля, пиздець накидав.
Миколове.
Ні, мені кажется, у середині.
З дверей вийшов, з дверей вийшов спереді.
Убив.
Є ще один.
Ще за, за, за на мо- моїй митці ще один є.
Якийсь ходить, блядь, пробігся.
Вибіг у лабораторку.
Угу. Чи тут можуть бути?
На моїй митці от тут є.
Тут є.
Всередині. Дав хід йому. Він мене вбив через ящик.
Буся, дивися тут.
Не нажав результат.
Дивлюсь.
Убив.
Він мене поклав, тут с- вбив. Всередині.
Блядь, мене <laughs> запанило.
Він може бути і з другої сторони. А ні.
Да, він там. Прочекали.
Убив.
Било типів двох.
Нема.
Знаєш, що мене саме більше смущає? На центрі бот мертвий один. Опа. Дав, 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 двоє. Справа, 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 справа.
Де? Чую, що комусь хуйово.
Ні, є там ще.
Є, є, є.
Блядь.
Внизу. Тут.
Одного вбив.
Тут ще один був.
Убив. Ні, не вбив. Попав у голову, не вбив. Влад, треба, треба, треба помогти підпушити з тої сторони.
Я впав до тебе.
Я є.
Я йому дав голову, але не вбив.
Ха, лох.
Це не той.
Бот мертвий.
Ну я нікого не бачу, крім Влада.
<clears throat> Влад, ти його пропустив, ти чого мені не сказав?
Кого?
Є тут він.
Тут то дуже больно йому. На сходах. Коля з балкончика, з балкончика будеш бачити, він шиється.
Іду, іду, іду. Все, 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 іду, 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 іду. Вбив.
Бачу тіло, походу, Лерина. Його не бачу. Зразу умер?
<clears throat> Да. О. Влад, якщо що, ми зробимо наверху у цьому.
Угу.
Чого? ікс чотири, ікс десять?
Ага.
Ти що, блядь, на долину зібрався, чи що нахуй?
На цей, а це з набора. На безплатному бачу, типа.
Може ти ще зараз, блядь, на Нортридж подивишся, блядь?
<laughs> Пішли до, до ліфтів.
По мені хтось уже шмаляє.
Одного вбив, одного вбив. Перед директорку. Але він не умер, він лежить.
Я тут. Він смок кинув, курва.
Ну, так. Він кинув назад.
Оп!
Ай, знизу, знизу, знизу.
Що за хуйня, блядь?
Ззаді знизу.
Вбив, убив одного.
Ще один.
Магазин, магазин, магазин треба запакувати. Я чув, як хтось, блядь, ходив, і то причому чути добре. Тут!
Опа.
Влад, дивись, я хиляюсь.
Забіг як на парковку. Хілься, хілься.
Влад, давай я зроблю хуйню.
Та якби чітко.
Ні, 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 не роби, не роби, не роби.
Все, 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 тихо, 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 тихо.
Сібався, сука.
Куда?
Над нами є.
Пря- Прямо. Над нами прям. Мені хуйово.
Та я заїбеш, блядь, своїми хаєшками.
На кишечнику, блядь.
Печнику. Всі живі?
Да, у мене.
Ти вже наверху, блядь?
Я біля тебе тут.
Убив!
Є, супер.
Що, заєбісь.
Убив!
Заєбісь.
Молодець.